Добре. Отже, щоб ви відчули масштаби цих атак і зміни підходів ворога до руйнування енергетики, наведу пару цифр, вони красномовні. Протягом цієї весни, тільки цієї весни, ми втратили вісім гігават потужності. За дві останні зими було набагато менше таких руйнувань, але навіть при цьому два і шість гігавати так і залишились невідновлені на сьогодні. Тобто ви розумієте масштаб проблеми, яка стоїть перед, перед енергетикою. Протягом, в цілому протягом війни, після повномасштабного вторгнення, через окупацію і руйнування, енерго, руйнування енергосистема України втратила близько п'ятдесяти п'яти доступних генеруючих потужностей. І найбільше постраждали саме регулюючі. Ви бачите це на цьому слайді. Зруйновано дев'яносто три відсотки теплової генерації, це за останніми даними, п'ятдесят дев'ять відсотків гідроелектростанцій. Тобто з доступних залишається переважно базова атомна генерація. У дві тисячі двадцять четвертому році очікуваний, очікуваний дефіцит потужності, починаючи з травня і в літній період, від трьох до чотирьох гігават, особливо з вісімнадцяти годин вечора і до сьомої години ранку, тобто і вночі, те, що взагалі нашій енергосистемі не було притаманно. Це пов'язано з плановими ремонтами блоків атомних електростанцій і втратою, як я вже сказала, ТЕС і ГЕС. В денні години, як сьогодні вже неодночасно, не, неоднократно згадували, нас дуже виручає сонячна генерація. І саме в цей період менш за все вирогідні ці відключення. Але у СЕС і ВЕС є, звичайно, і мінус. Їх генерація не гарантована і максимально ефективна може бути використана в певному міксі з маневреною генерацією. В зимовий період очікуваний дефіцит від трьох до п'яти гігават, в залежності від температур, навіть при працюючих усіх дев'яти блоків атомних станцій, які знаходяться на неокупованих територіях. За рахунок чого може бути компенсований цей дефіцит? Ну, по-перше, це за рахунок імпорту електричної енергії, і сьогодні дозволений перетин по потужності складає один і сім гігават. Але є певні моменти, коли наші колеги європейські також ремонтують своє обладнання, як ми це відчували в травні місяці, коли цей перетин був обмежений зі сторони Словаччини, Румунії в зв'язку з ремонтом мереж. Другий шлях, як компенсувати дефіцит, це, звичайно, обмеження споживачів електричної енергії через відповідні графіки відключень, і ми з вами це вже відчуваємо. Отже, ще з дев'ятнадцятого року ми мали проблеми з регуляцією джерел енергії, оптимальним використанням їх виробництва та подальшою інтеграцією відновлювальних джерел в об'єднану енергосистему України. На сьогодні ці проблеми ще набагато важчі, бо за минулі п'ять років маневрених потужностей ми так і не побудували, а старі, які у нас були, нещадно руйнує ворог. Але навіть війна, яка показала вразливість великих електростанцій, не змусила рухатись адекватними темпами в напрямку розвитку розподіленої маневреної генерації, накопичувачів тощо. Я думаю, відповідь очевидна, чому я на цьому акцентую увагу в рамках конференції, присвяченої розвитку відновлювальної енергетики. Бо без розвитку цього сегменту розвиток відновлювальних джерел енергії буде значно ускладнений. Покажіть, будь ласка, слідуючий слайд. Який же сьогодні стан відновлювальної енергетики, проблеми, шляхи вирішення? Безперечно, для нас ні для кого це не викликає сумніву, що для України розвиток відновлювальних джерел енергії є одним з ключових чинників забезпечення енергетичної незалежності, безпеки постачання електричної енергії, особливо в умовах російської воєнної агресії. Протягом останніх років зростання встановлених потужностей об'єктів відновлювальної енергетики відбувалося завдяки запровадженню моделі зеленого тарифу в Україні. І на початок двадцять другого року загальний обсяг встановленої потужності В Д Е за зеленим тарифом становив більше дев'ять і п'ять гігават, а обсяг інвестицій в галузь понад дванадцять мільярдів доларів. Повномасштабна військова агресія, розв'язана Російською Федерацією у лютому двадцять другого року, суттєво вплинула на функціонування галузі відновлювальних джерел енергії, так як і на всю енергетику. Територій, руйнації обладнання Україна втратила близько двадцяти відсотків встановленої потужності В Д Е. Особливо складна ситуація була з, і залишається з вітровими електростанціями. На сьогодні в енергосистемі недоступні близько сімдесяти відсотків потужностей. Це було видно на попередньому слайді.
По сонячним електростанціям ситуація краща, тільки десять відсотків знаходяться в окупації. З позитиву, хочеться ж більше все ж таки позитиву в нашому житті. Незважаючи на повномасштабну війну, продовжують будуватись нові потужності В Д Е. Зокрема, протягом двадцять другого року було побудовано близько трьохсот дванадцяти мегаватт нових потужностей. І ви бачите на слайді, є по технологіям ці потужності показані. Переважна кількість – це сонце, і саме сонце домогосподарств. На другому місці вітроелектростанції. Протягом двадцять третього року було введено триста п'ятдесят мегаватт нових потужностей. І тут ви також побачите розбивку, і що мене особливо порадувало, що значно збільшилась встановлена потужність по біотес. Отже, протягом воєнних двадцять другого — двадцять третього років в Україні введено понад шістсот шістдесят мегаватт нових потужностей з В Д Е. На сьогодні ми маємо доступними сім і шість гігаватт в енергосистемі. Слідуючий слайд, оскільки у нас затримки по тому, як бачать учасники конференції слайди. Я хочу додати позитиву в частині законодавчого регулювання в цьому напрямку. На сьогодні продовжується здійснюватись реформування системи підтримки відновлювальної енергетики на конкурентних і ринкових засадах відповідно до світових практик. Верховною Радою України тридцятого червня двадцять третього року було прийнято закон тридцять два двадцять, в якому безпосередньо передбачено запровадження, впровадження реєстру гарантій походження електричної енергії, виробленої з В Д Е, запровадження системи чистого вимірювання нетбілінг, визначено умови функціонування механізму самовиробництва, визначено нового учасника агрегатора та діяльності з агрегації, стимулювання розвитку сегменту прямих договорів купівлі-продажу електричної енергії з В Д Е між виробниками і споживачами, надання права експорту електричної енергії гарантованим покупцем, впровадження нового механізму стимулювання на основі ринкової премії, підвищення гнучкості аукціонної моделі підтримки виробництва електроенергії з В Д Е тощо. Наскільки мені відомо, імплементація закону на сьогодні триває. І я дуже би хотіла, щоб дійсно через імплементацію його не спотворили, тому що ми з вами чудово розуміємо, що саме від якісної і своєчасної імплементації залежить позитивний ефект від будь-якого закону або реформи. Слідуючий слайд, будь ласка. На слідуючому слайді, я зараз сподіваюся, ви побачите інформацію щодо проблемних питань, які стримують розвиток відновлювальної енергетики, і я тут виділила їх. По-перше, ну, звичайно, це наявні воєнні ризики і відсутність їх страхування. Це виклики стосуються не тільки реалізації проєктів з відновлювальної енергетики, а будь-якого напрямку бізнесу з тривалим терміном повернення інвестицій. Слідуюче, це поточна ситуація з заборгованістю гарантованого покупця за зеленим тарифом, яка на сьогодні складає майже двадцять шість мільярдів гривень, а також невизначеність щодо термінів оплати ринкової премії в рамках механізму, передбаченого законом тридцять два двадцять. Це все формує у інвесторів песимістичне очікування стосовно виконання державою нових зобов'язань. Слідуюча проблема – це відсутність економічних стимулів, зокрема податкових, для споживачів, які, які повинні бути простимульовані купувати саме зелену енергію. Реєстр гарантій походження наразі ще не запущено, механізм вуглецевого регулювання також. Крім того, залишається нерозвиненим ринок корпоративних договорів. Відсутнє рішення уряду щодо оголошення і проведення аукціонів з розподілу квоти підтримки. Не запроваджено жодних державних муніципальних програм підтримки споживачів щодо встановлення генерації з В Д Е та установок зберігання енергії за моделлю Net Billing. Традиційно європейською практикою є надання споживачам пільгових безвідсоткових кредитів або повернення значної частки до п'ятдесяти відсотків вартості проєкту, який відповідає визначеним технічним характеристикам. Всі ці питання можуть і мають бути вирішені. Це створить надійний фундамент для подальшого розвитку відновлювальної енергетики. У мене на цьому все, враховуючи обмаль часу, хоча про цю тему можна було б говорити набагато більше. Дякую вам всім за увагу. Бажаю учасникам цікавих доповідей, плідної роботи для формування оптимальних рішень для української енергетики.